Була собі зернинка. Якось її вкинули в землю. Ех, не пощастило, думала зернинка, тут так темно і прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігрілася і зернинка. Вона відчула, що всередині в ній щось заворушилося, а потім зернинка луснула, і з неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягнувся вгору. Ой, як же гарно було над землею! Зверху ясніло блакитне небо, а в небі світило сонечко, поруч були інші паростки. Невдовзі паросток став стеблинкою, а потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-пребагато нових зернинок. Коли всі вони достигли, на поле приїхав комбайн і дбайливо зібрав колоски і відразу обмолотив, обережно повибивав з них зернинки. А потім вантажівка відвезла зерно до елеватору. Там його провіяли, висушили і почистили від лушпиння. Потім люди відібрали частину зерняток, щоб знову посіяти їх наступного року, а решту відвезли на млин, де їх перетерли на борошно. І вже з борошна в пекарні випекли запашний хліб. Люди купували той хліб і дякували тим, хто посіяв зерно, тим, хто його зібрав, тим, хто висушив і змолотив на борошно, і тим, хто спік такий смачнющий хліб. Дітки, до того, як потрапити на ваш стіл, хліб пройшов величезний шлях від зернинки до готового виробу. Це труд багатьох людей. Бережіть його. А завершити сьогоднішню розповідь я хочу чудовим віршем про хліб і пропоную вам вивчити його на пам'ять. Тож слухайте уважно. Тільки но з печі, скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. День розпочався з цієї хлібини, в ній наш достаток, могутність країни, наших морів нестривожена синь, шлях до зірок у космічну глибинь. Кажуть в народі правдиві слова: хліб-годувальник всьому голова.